Від яскраво прикрашених комбінезонів до фотоальбомів та особистих речей. Ці предмети американського музиканта Елвіса Преслі ненадовго прибули до Лондона. Тут відкрилася виставка під назвою «Прямо з Грейсленда Елвіс». Знаменитий особняк короля рок-н-ролу в Мемфісі Грейсленд відкритий для огляду з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, але тепер шанувальники Елвіса зможуть ближче розглянути його речі прямо в британській столиці. Виставка охоплює музичну кар'єру, сімейне життя і хобі короля рок-н-ролу. Вона містить понад чотириста експонатів, серед яких золотий смокінг, який він носив на сцені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, футбольну форму, статую Ісуса Христа, що стоїть біля його ліжка, та речі покійної дочки Лізи Марії Преслі, які вона носила за малих літ. Окрім предметів із Грейсленда, на лондонській експозиції виставили костюми, які носив актор Остін Батлер, коли грав Елвіса в біографічному фільмі режисера База Лурмана дві тисячі двадцять другого року.
We have some personal items that technically aren't on display at Graceland because they come from his bedroom, but they're in the mansion.
Маємо деякі особисті речі, які привезли з його особняка прямо зі спальні. Є статуя Ісуса, яка стоїть поруч із його ліжком.
Um, there is the uh, Jesus statue that sits next to his bed, and when it's not on display, it goes back upstairs <laughs> and sits next to his bed.
Її ніколи не виставляють. Я особисто запакувала її, щоб привезти сюди. Є програвач із його спальні. Також є костюми з фільмів База Лурмана, які одягав актор Остін Батлер.
Uh, I actually went upstairs to personally pack it to bring it here.
Елвіс народився тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в штаті Міссісіпі. Його кар'єра почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, коли він випустив перший сингл «Готель розбитих сердець». Того ж року він знявся у фільмі «Люби мене ніжно».
I would hope that people will take away from the exhibition not only how he changed popular culture and continues to influence popular culture today, but also they get a look at who he was as a person.
Сподіваюся, що люди почерпнуть із виставки не лише те, як він змінив масову культуру і досі на неї впливає, а й зможуть поглянути на нього як на особистість, не на Елвіса ікону, а на Елвіса друга.
Преслі купив Грейсленд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли його слава зростала. Заплатив приблизно сто тисяч доларів. В особняку жив двадцять років, аж поки не помер у віці сорока двох років.
So I think that he would be like, I'm just Elvis, and all these people are still interested in me.
Гадаю, він сказав би: я просто Елвіс, і всі ці люди все ще цікавляться мною. Це досить кумедно.
This is quite funny. <laughs>
Виставка триватиме до початку дві тисячі двадцять четвертого року.